Друзі, вітаю сьогодні 16 липня з вами Валерій Клочок. І вчора, 16 липня, у Сполучених Штатах Америки сталася знакова подія. Там відбувся національний з'їзд Республіканської партії Сполучених Штатів Америки у Мілуокі, штат Вісконсин. Кадри його цього з'їзду ви зараз бачите в себе на моніторах. І під час цього зібрання кандидатом на посаду в президенти Сполучених Штатів Америки обрано. Колишнього вже президента, а я думаю, що він буде знову президентом Дональда Трампа. В принципі, очікувати іншого рішення від проведення цього з'їзду не варто було і мало кого було сумнівів про те, що це саме так і станеться. Але поради з тим, під час цього зібрання Дональд Трамп зробив цікаве оголошення. Він назвав свого віце-президента, точніше, кандидата на посаду віце-президента Сполучених Штатів Америки. Ним став 39-річний сенатор між штату Огайо Джеймс Девід Венс. Зараз ви бачите його на екранах, або скорочено називають його Джей Ді Венс. Дональд Трамп говорить, що як віце-президент Джей Ді Венс буде й далі боротися за Конституцію, підтримуватиме наших військових і робитиме все, щоб повернути Америці велич. Так саме представив він свого обранця на посаду кандидата. Віце-президента Сполучених Штатів Америки це дуже важливо, тому що ми повинні розуміти, хто такий Джейді Венс і що він буде робити для України або що він не зробить для України. Бо в принципі, хоча віце-президент Сполучених Штатів Америки за великим рахунком не впливає особливо в публічній площині на політику США, і особливо щосується зовнішнього ектору і так далі, але він розділяє політику свого боса, президента Сполучених Штатів Америки. Дже Венс дуже молодий. З мінімум політичного досвіду він загалом прийшов у сенат у 2023 році. Але він цілковито лояльний до Трампа до Трампа. Його зараховують до руху так званих нових правих, які підтримують протекціонізм, ізоляціонізм, жорсткі заходи проти міграції. А у внутрішній політиці він закликає до насаджування християнських цінностей і активніше. Втручатися у великий бізнес християнські цінності також насаджує Трамп. Ну тут, в принципі, вони абсолютно схожі у своїх поглядах, але є одна примітна деталь: Джей Ді товаришує із Дональдом Трампом Молодшим, це найстарший син 45-го президента Сполучених Штатів Америки. І він також має схожі погляди на Україну, тобто на питання, які стосуються України. І у війні Росії проти України він підтримує швидше Росію аніж Україну. Ну до прикладу, у квітні, коли цього року, коли в Конгресі розжидався пакет законопроєктів про допомогу Україні на суму 61 мільярд доларів, то тоді він написав колонку у Таймс, суть якої зводиться до однієї тези. Ресурсів для перемоги України у війні проти Росії нема ні в кого, тим паче у США. тому, який сенс виділяти, що зараз треба домовлятися про припинення вогню, сказав він. І далі навів таку цитату. Цитата, яка стосується саме його позиції про примирення Росії і України за рахунок території України. Абсолютно схожа історія і позиція з Дональдом Трампом зі своїм босом. Білий дім не раз говорив, що не може вести переговори з російським правителем Владимиром Путіним. Це абсурд. Адміністрація Байдена не має прийнятного плану для перемоги українців у цій війні, і чим раніше американці зрозуміють цю істину, тим раніше ми можемо дати раду цьому безладу і класти мир. Вважає майбутній віцепрезидент США, якщо переможе на цих виборах Дональд Трамп. Венс виступає також категорично проти членства України в північно-атлантичному альянсі і вважає, що ми Маємо піти на значні територіальні поступки, бо це на його переконання єдиний вихід із конфлікту, як він називає цю війну. Ну, в принципі, багато хто називає е, війну конфліктом, протистоянням громадянською війною, і в цій частині, на жаль, майбутній віце-президент США точно такої самої позиції, як і його босс Дональд Трамп, якщо вони, звісно, переможуть у цій кампанії ще у лютому місяці цього року на Мюнхенській безпековій конференції, де власне Бенз був присутній. Він там сказав, що Путін не є екзистенційною загрозою Європи, і припустив, що республіканська адміністрація може з ним загалом налагоджувати якісь зв'язки, відносини і працювати. Він сказав наступне: я ніколи не стверджував, що Путін є доброю, дружньою людиною. Я стверджував, що це людина з особливими інтересами, і Сполучені Штати повинні реагувати на цю людину з особливими інтересами. Але той факт, що він поганець, не означає, що ми не можемо займатися елементарною дипломатією, розставляти пріоритети в інтересах Америки. Поганці багато в усьому світі. І Мене зараз набагато більше цікавлять деякі проблеми в східній Азії ніж в Європі. І точно такої самої позиції дотримується сьогодні ще один дипломат. У ну, так він себе зараз позиціонує. Це прем'єр-міністр Угорщини, Орбан. Він говорить, що європейський союз має відновити дипломатичні стосунки із з Росією вже відповідне звернення він зробив до керівництва в ЄС. А от про Україну у Мюнхені Венс також говорив, що мовляв, не немає достатньо можливості, аби задовольняти всі потреби українців у зброї. Та й, взагалі, каже він: скільки це все ще триватиме, скільки це все буде коштувати. Ну, якщо коротко, то у Європі можливе обрання Бенса на посаду віце-президента Сполучених Штатів Америки називають не інакше як катастрофою і для Європейського союзу, і для України в тому числі. Але як на мене, ця катастрофа відкриває нове вікно можливостей і для України, і для Європи, тому що європейські чиновники мають по іншому сьогодні підійти до питання безпеки Європи взагалі. І, звісно, звертати увагу на те, чи збережеться політика сталою при Трампі, якщо він виграє ці вибори? Я вважаю, що ні, і в цій частині дуже важливо було б навести ще одну цікаву історію, яка сталася буквально вчора, коли проходила прес-конференція президента України Володимира Зеленського, яку ви сказали. Я... Послухайте, будь ласка, уважно запитання, яке задавала журналістка суспільного мовлення президента України, яке стосується саме фінансування потреб України на майбутній рік. Ну, як ви знаєте, то ми загалом ми маємо непогані позиції щодо можливого фінансування на наступний рік НАТО затвердило нам допомогу в Сумі. 40 мільярдів євро, це 43 мільярди доларів. І за інформацією журналістки, і дійсно ті інформації, яка звучала на полях саміту НАТО, то нібито розподіл коштів буде 50 на 50 між Сполученими Штатами Америки і рештою членів альянсу. Тобто, ми очікуємо, що у 2025 році ми отримаємо від США мінімум 20 мільярдів доларів. Але чи дійсно це так буде? Послухайте, будь ласка, відповідь президента. Бо президента терекінча суспільне мовлення стосовно цих 40 мільярдів, за які ви говорите, близько половини з них зобов'язується надати Сполучені Штати. От які ризики для цієї допомоги у разі перемоги в президентських виборах Дональдом Трампом? Я думаю, ним... я я вважаю, що. У нас є таке рішення, воно абсолютно справедливе щодо 40 мільярдів. Що будь-хто хто б не був на чолі Сполучених Штатів Америки, не буде зупиняти цю допомогу. Може бути перегляд політики Сполучених Штатів Америки. Ну, складно зараз сказати. Ви знаєте, все одно треба зрозуміти, що це координація грошей. Наприклад, ми з вами підписали договорів. Без Сполучених Штатів Америки на 30 мільярдів більше. Це така серйозна, дуже серйозна підтримка і серйозний фундамент. І наскільки я пам'ятаю, один з аргументів Трампа. Дональда Трампа, коли він був президентом щодо його відносин і пропорцій з НАТО, було саме в тому, що я, якщо я США і даю долар, Європа повинна давати також долар. Питання було в цьому. І якщо подивитися, скільки зараз дає Європа, з точки зору вкладу в НАТО, з точки зору підтримки України, то якщо Європа буде давати 30 мільярдів, нас влаштовує така пропорція. Дуже оптимістично налаштований президент, президенти мені хочеться вірити, що він дійсно має якісь серйозні аргументи, того, що у разі приходу Трампа на посаду президентом Сполучених Штатів Америки він дійсно дотримається слова і буде давати на кожен долар, який виділить Європа, свій долар для безпеки України. Тоді ми дійсно можемо отримати ну, допомоги навіть не 40 мільярдів, а 60 Ну, президент сказав, ми маємо 30 мільярдів із Європою підписаних договорів. Ну, мабуть, і США дадуть 30. Але, друзі, є одна примітна деталь: будь-які видатки Сполучених Штатів Америки мають бути затверджені в бюджеті, США, який погоджується у Конгресі у двох палатах. Ви добре пам'ятаєте, я вам щойно говорив про історію із голосуванням за пакет військової допомоги для України на суму 61 мільярд доларів. Ми чекали його 8 місяців. Президент також про це говорить у своїй прес-конференції. І в мене особисто поки що ну немає ніяких для вас гарних новин про те, що уже в вересні місяці тут залишилось буквально два місяці у конгресі. США будуть розглядати проект бюджету на наступний рік цієї країни, а вони мають його хвалити звідно чи на законодавство США до 1 жовтня, і він буде успішно проголосований саме з цими грішми, про які говорить президент. Тому що ще Трамп не буде президентом, а Байден завершує свій срок. Те, як голосувався пакет допомоги на суму 61 мільярд доларів, ви добре пам'ятаєте. Я маю великі сумні, що, в принципі, погодять бюджет до виборів в США. Швидше за все, це будуть робити вже у новому складі конгресу, тому що Палата представників перебирається повністю. Сенат буде оновлений на одну третину. я буде більшість у конгресі республіканців чи демократів, зараз сказати складно. Так само і по палатах, по нижній та верхній палаті. І доля фінансування України зараз підвішена. Тим паче, якщо Дональд Трамп обирає собі віце-президентом, хто повністю розділяє його позицію, його політику? А це свідчить про те, що такої ж політики і Трамп, ну я вибачаю за масла масляне, але просто хочу поточнити, що очікувати чогось доброго від Трампа в принципі не варто. Чи справиться Європа з цими викликами? Питання також риторичне, вибачайте за такий ну, можливо не дуже оптимістичний прогноз щодо наших перспектив у питанні допомоги від Сполучених Штатів Америки, але краще знати ситуацію. Нині я більш ніж переконаний, що в офісі президента України чудово оцінюють всі ризики, які ми матимемо з фінансуванням у разі приходу Трампа до влади, особливо після того як він оголосив саме Венса. Своїм віцепрезидентом, якщо Трамп перемагає, то Венс віцепрезидент. І далі, друзі, ще один такий суттєвий момент. Віцепрезидент Сполучених Штатів Америки загалом не дуже публічна особистість за діючого президента. Ви можете це помітити по риториці нинішньої віцепрезидентки Сполучених Штатів Америки Камали Харріс. так само і Венс не буде говорити попереду Трампа, але якщо щось з Трампом трапиться. То його наступник буде продовжувати політику Трампа. Тому нам варто врахувати, ще раз наголошую ці ризики в Європі. Також дуже сподіваюся, що якийсь план Б є і в офісі президента, і в Європейському Союзі, і в Європі загалом. Що ви власне думаєте з цього приводу, пишіть, будь ласка, у своїх коментарях під цим відео. Не забудьте підписатися, хто цього не зробив раніше. Обов'язково поширюйте відео друзям. Трамп, вже офіційно кандидат в президенти США з Байденом питання поки що відкрите. Сподіваюся, що демократи також розуміють ризики і будуть діяти більш ефективніше. Хоча, поки що, Джозеф Байден знову сказав виданні NBC, що він при здоров'ї, він при пам'яті, і міняти себе на когось на майбутніх перегонах він не збирається. Дякую, що додивилися до кінця. Дякую всім, хто пише коментарі. Дякую всім, хто ставить подобайки. Для мене це найкраща подяка за мою роботу вам. Всіх люблю, ці ну і не перемикайтесь, все буде Україна.